Кримінальне провадження, покарання за яке передбачено понад десять років.
Обмежити е, участь інших осіб.
Де буде йтись про кількість померлих військовослужбовців, ми будемо клопотати про закритий розгляд.
Заперечення щодо залучення Криворізької міської ради потерпілим у даному кримінальному провадженні.
Суд задовольняє.
Тож, у розкраданні коштів на похованні загиблих захисників і захисниць України звинувачують посадовців Криворізького комунального ритуального підприємства. Йдеться про організовану злочинну групу з десяти осіб. І йдеться саме про гроші криворізького бюджету, про наші з вами гроші, якими розпоряджається Криворізька міська рада. Кожному і кожній з обвинувачених світить понад десять років. За ними стежили, проводили негласні слідчо-оперативні дії. І прокурор просить, а адвокати підтримують прохання проводити закриті судові засідання, бо говоритимуть, зокрема, про кількість померлих військових, це цитата, а також, як додала суддя, про обставини, що принижують гідність особи. Тож питання, чи ми з вами зацікавлені в закритому розгляді справи, де йдеться про крадіжку в нас із вами грошей на похованні тих людей, які поклали за нас із вами життя в бою. Детальніше про судове засідання двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у нашому сюжеті.
Надійшло клопотання від Кудіна Максима Вікторовича, який є представником Криворізької <coughs> міської ради, який просить провести без участі представника Криворізької міської ради підготовче судове засідання, враховуючи наявні у справі заперечення щодо залучення Криворізької міської ради потерпілим у даному кримінальному провадженні. Суд, вислухавши думку учасників провадження, вважає за доцільне провести підготовче засідання за відсутності представника потерпілого, який неодноразово викликався в судове засідання, а також висловив свої заперечення щодо залучення його у якості е, потерпілого. Можливо, вам маску потрібно дати?
Можливо. Вважаю за доцільним завершити підготовче судове засідання та призначити дану справу до судового розгляду у відкритому судовому засіданні з урахуванням положень чинного Кримінального процесуального кодексу України статті двадцять сьомої. Просив би у подальшому, коли буде здійснено слухання справи по суті, обмежити участь інших осіб при безпосередньо допиту свідків у даному кримінальному провадженні, також дослідженні матеріалів негласних слідчих розшукових дій, які стосуються кримінального провадження і пересікаються з особистим життям обвинувачених, відносно яких проводилися слідчі негласні слідчі розшукові дії.
В подальшому про, при дослідженні певних матеріалів кримінального провадження, зокрема негласних слідчих розшукових дій, ми будемо клопотати про проведення цих засідань, де буде йтись про кількість померлих військовослужбовців, про особисті якісь Родинні моменти, що стосуються обвинувачених, ми будемо клопотати про закритий розгляд цих е, судових розглядів.
Головуючий вам роз'яснює, що кримінальне провадження, за яким вас обвинувачують, віднесено до кримінальних проваджень, покарання за яке передбачено понад десять років, і кожен з вас має право клопотати про розгляд кримінального провадження у складі трьох професійних суддів. Якщо хтось з вас бажає, щоб кримінальне провадження здійснювалося в колегіальному розгляді, будь ласка, зараз висловитись. Вас, Васильєв.
Ні.
Одноособово?
Дозволу, так, так.
Одноособово.
Суду довіряю.
Обвинувачувати у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят четвертої, частини третьої статті двадцять сьомої, частини четвертої, двадцять восьмої, частини п'ятої статті сто дев'яносто першої, частини третьої статті двадцять сьомої, частини четвертої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої розгляд справи здійснювати суддею одноособово, розгляд справи здійснювати у відкритому судовому засіданні за виключенням випадків необхідності запобігти розголошенню відомостей про особисте та сімейне життя та обставини, які принижують гідність особи.